Шановні присутні, взагалі серед проблем сучасності, від вирішення яких залежить подальший розвиток світового співтовариства в майбутньому, дійсно однією з найгостріших є проблема корупції, яка в умовах глобалізації є особливо важливою. Корупція на сьогоднішній день – це складне, негативне явище, яке потребує першочергового вирішення, причому не тільки в Україні, але й взагалі у світовому співтоваристві в цілому. Це зумовлено дійсно її поширеністю у світі, динамікою зростання темпів та помітним відставанням адекватних засобів протидії. І взагалі, за оцінками міжнародних провідних організацій, Украина – це одна з держав, в яких корупція сьогодні має масштабний характер. Однак, сьогодні можна констатувати, що гучні політичні скандали, які пов'язані з корупцією у вищих ешелонах влади, в тому числі і в Німеччині, і в Японії, і в Сполучених Штатах Америки, і Франції, свідчать все ж таки про те, що це негативне явище спостерігається майже у всіх країнах світу. Перш за все хочу зазначити, що це історичне явище, і воно супроводжувало державно-правові інститути ще на етапі їх формування і розвитку. Навіть коли ще не було держави, вже були випробувані, випробувані, але тільки ще була організаційна правова форма організації суспільства, були вже виявлені випадки і випробуваний підкуп як засіб впливу на певних людей, на їхні дії і на подальшу ситуацію. Багаточисельні пам'ятники права минулих століть є свідченням того, що явище корупції існує на протязі багатьох тисячоліть. Ще при зародженні перших організаційних форм були випробуваний підкуп. Згадки про боротьбу з цим негативним явищем відображені в одному із найдавніших пам'яток державності в архівах стародавнього Вавилону. Там йдеться, що цар стародавнього міста держави в Шумері Логоша реформував державне управління з метою протидії зловживання своїх чиновників і суддів, перш за все, а також з метою припинення незаконного винагородження храмового персоналу з боку царської адміністрації. Згадується далі про корупцію також в законах царя, царя Хамурапі. Це явище було відоме у стародавньому Єгипті. В Єгипті з чиновниками, котрі вимагали хабарі, боролися досить жорстко, їх кидали в киплячу смолу. Достатньо багато відомостей збереглось про корупцію в період античності. Дуже багато писали про це і Платон, і Аристотель. В своїх працях вони неодноразово згадували про небезпечну і руйнівну дію зловживання владою і хабарництва на економічне, на політичне, на духовне життя суспільства. Аристотель взагалі в одній із своїх праць «Політика» назвав корупцію як найважливіший чинник, який здатний привести державу до її загибеля або до виродження. Ну, як одним із засіб боротьби з корупцією, Аристотель пропонував, що одній особі не можна займати одразу декілька посад. Багато рекомендацій Аристотеля були використані в Афінах, і про це пізніше писав Гегель, що в Афінах також існував закон, який забороняв, зобов'язував кожного громадянина звітувати, на які саме засоби він живе.
Варто відзначити, що взагалі в стародавньому світі під корупцію, термін сам корупція, не розуміли не лише підкуп і не лише хабар. В стародавній Греції тривалий час під корупцією розуміли псування їжі і питної води. Пізніше корупцію стали називати деякі карні в судовому порядку дії, зокрема, це зіпсованість моралі, розпусність молоді, розпад порядку в полісі. В римському праві термін корупція означав розламувати, псувати, ушкоджувати. Також його, цей термін використовували для позначення фальсифікації доказів і зганьбити час, честь і в тому числі підкупити суддю або претора. Міститься згадка про корупцію і в пам'ятнику римського права законах дванадцяти таблиць. Зокрема, в таблиці дев'ятій Гелія «Атічній ночі» йдеться про наступне. Невже ти вважатимеш суворою постанову закону, караючу старо, стратою того суддю або того посередника, які були призначені для розгляду справи і викриті в тому, що прийняли грошову мзду? Досить вже сьогодні згадав Василь Іванович, що у Римі в стародавньому страчували ем, хабарників з особливою жорстокістю. Судді корупціонери заживо знімали шкіру, з якої потім робили крісло для наступного судді, який прийде, прийде на зміну саме цьому корупціонеру. В такий спосіб, в такий спосіб суддя, перебуваючи на певній посаді, займаючи це крісло, повинен нагадувати, на чиє місце він займає. <clears throat> Ну, перш за все, в стародавньому Римі і в Афінах боротьба з корупцією була насамперед справою суспільної моралі і суспільного контролю. В цих державах-полісах справді було вжито певних заходів, що мали обмежити ризик таємних послуг та операцій. Наприклад, часто членів рад обирали простим жеребкуванням, вважали, що випадок – це найкраща запорука об'єктивності, і коли є випадок, то не може бути ніякого підкупу. Для виборних посад встановлювалися також короткі терміни перебування на цих посадах. Зокрема, наприклад, в стародавньому Римі претор, як і більшість магістратів, обиралися лише на один рік, свої обов'язки він виконував безоплатно, і крім того, коли приходив наступник, він, претор повинен був звітувати про свою діяльність, в тому числі про якісь фінансові питання. Але така сама можливість, це було можливістю підкупу виборців заможними громадянами. Наприклад, Цицерон в своїх судових виступах наводить надзвичайно багато фактів зловживання при виборах на посаду претора, а також інших магістрів при виконанні ними своїх обов'язок. Підтверджується це наявністю спеціальних норм в республіканському вже законодавстві. Засуджує корупцію і Біблія. Це перша конституція людства. Фактично, першу антикорупційну заповідь дав нам сам Господь через Мойсея, який записав про те, те, що почув з неба. Дарів не приймай, бо дари сліпими роблять зрячих і перекручують справу правих. Пригощання і подарунки засліплюють очі мудрих, і якби мзда у вустах відвертає викриття. Горе тим, які за подарунки виправдовують винних і правих позбавляють законного.
В Корані також є спеціальна заборона давати хабарі. Пророк Мухаммед застерігав, що Аллах прокляне всіх, хто дає і хто бере хабарі. Будда, в свою чергу, застерігав, що коли правитель шукає вигоди, то це призведе до того, що буде перекручена сутність суспільних відносин, стануть ігноруватися принципи справедливості. Певною специфікою відрізнялася корупція в давньоазіатських державах, передусім в стародавньому Китаї і в Японії. Багато в чому ця специфіка визначалася дійсно регулі... ре... пануючими віровченнями. Конфуціанство визначало державу як велику сім'ю, і в цій державі подарунки старшим були нормою поведінки і своє, своєрідною такою частиною старокитайської традиції неформальних соціальних зв'язків. Ці зв'язки були побудовані за звичаєм, сімейним звичаєм або клановим принципом. <clears throat> Ну, в Китаї корупція була просто необхідна дійсно для правлячого режиму. Безпрецедентна стабільність патримоніальної бюрократії стародавнього Китаю корінилась в ефективних механізмах протидії чиновництву. І одним із таких механізмів була фінансова залежність урядовця не від імператорського жалування, а від його вміння витиснути з імператорських підданих максимум доходів, в тому числі ці доходи, доходи витиснювалися і на власну користь. <clears throat> В середні віки корупція мала передусім канонічне значення. Варто також відмітити, що в період середньовіччя отримала розвиток монархічна форма правління. І з тотальним поширенням корупції в цей час головним корупціонером вже виступав сам монарх. Монарх надавав пільги та привілеї, скасовуючи їх згори донизу спускаючи певними ієрархічними щаблями. І завдяки вмілому розподілу титулів, пільг, посад, а також постійної загрози позбавити цієї ласки певних осіб, монарх маніпулював своїм оточенням. Ну, один з відомих мислителів Манчестера охарактеризував період середньовіччя як суміш безкінечних війн, корупції і беззаконня. Наприклад, у Великій Британії корупція була дуже поширеним явищем. Де Сото писав: в тисяча шістсот першому році спікер Палати спільнот сказав про мирових суддів: «Ці тварини за півдюжини курчат готові начхати на цілу дюжину кримінальних законів». Проблема корупції була значно обширно висвітлена і в працях просвіт... просвітників, наприклад, Монтеск'є, Жан-Жак Руссо. В своїх працях вони розуміли корупцію як соціальну хворобу, з якою потрібно боротися, і тільки держава, від держави залежить, наскільки вчасно буде ця хвороба виявлена і наскільки вдалі е, ліки будуть застосовані для боротьби з цією хворобою. Вважається, що перші згадки про корупцію на Русі з'явилися в літописах тринадцятого століття. Зокрема, з цього приводу згадують Двінську уставну грамоту тисяча триста дев'яносто сьомого року, де міститься визнання, визначення незаконної винагороди за здійснення офіційних владних повноважень, мздоїмства або посула. Згідно іншої версії, посула в якості хабаря визначається вперше у Псковській судній грамоті. Ем, наприклад, за часів Іоанна Грозного було запропоновано смертну кару за вчинення дій, які сьогодні визнаються корупцією.
Збереглися відомості про страту дяка, який, крім належної йому винагороди за свої дії, отримав ще й смаженого гусака, який був начинений монетами. Його стратили. В Запорізькій Січі Велика екстрадиційна рада в своєму присуді від двадцять третього грудня шістдесят четвертого року зазначила, що згідно з військовим уставом отаманам і старшим старшинам заборонялося приймати на особисті потреби і використовувати військову казну під страхом смертної, смертного штрафу. Підґрунтям корупції в Російській імперії стала система так званого місництва. Характерною рисою зазначеної системи була організація влади на місцях і, зокрема, те, що більшість чиновників не отримували платні за свої дії, за свою роботу. Таким чином утворився корпоративно замкнутий прошарок населення, зацікавлений у використанні владних повноважень для досягнення корисних, корисливих власних цілей. В російському кримінальному законодавстві кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття ряд корупційних дій встановлює, за ряд корупційних дій встановлювалася вже справжня кримінальна відповідальність. В укладенні Росії про про покарання каральні і виправні було передбачено відповідальність тих чиновників, які всупереч вимогам законодавства вступили у торги і зобов'язання із державною скарбницею під власним іменем або від імені своєї дружини чи дітей, чи якихось інших підставних осіб. Спираючись на документальні дані, можна стверджувати, що зміна державного ладу і форми правління Російської імперії в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не ліквідувала взагалі корупцію як явище, але сформували лише лицемірне відношення до неї, що сприяло укоріненню корупції. Ну, взагалі, науковці стверджують, що радянська влада не визнавала слово «корупція», дозволивши ввести його вжиток лише наприкінці вісімдесятих років. Замість цього терміну вживався термін «хабарництво», зловживання службовим становищем, попуск і так далі. Фактично, таким чином боролась радянська влада, заперечуючи термін, заперечували поняття і заперечили явище. Крім того, радянська правосвідомість завжди дивовижно і наївно сприймала причини корупції. <clears throat> Ну, наприклад, у закритому листі Ц К К П Р С про посилення боротьби з хабарництвом і розкрадання народного добра від двадцять дев'ятого березня шістдесят другого року говорилося, що хабарництво – це соціальне явище, породжене умовами експлуата... експлуататорського суспільства. Жовтнева революція ж ліквідувала корінні причини хабарництва, і радянський адміністративно-управлінський апарат – це апарат нового типу, який вільний від корупції. В якості причин корупції перераховувались хиби в роботі партійних організацій. Ну, це такий був типовий текст, який формулюється в перших і до останніх років існування радянської влади. Але варто зазначити, що пізніше отримали широку гласність скандали Радянського Союзу, наприклад, в епоху застою, зокрема, наприклад, це справа Щелкова-Чурбанова. І безсумнівно ці епізоди... Вибачте, да, Щелкова, Щелкова.
Щелокова, Щелокова.
І також це була ще там узбецька справа разом із ними. Безсумнівно, такі епізоди відображали лише верхівку айсбергу корупцію.
Для
Не випад... Е... Андропов відмітив, що потрібно повністю викорінити випадки використання державного суспільного майна та службового становища з метою особистого збагачення, тому що це підриває наш устрій. Ну, багато інформації також нам відомо про, про розпродаж Румунії кланом Чаушеску і від, про, також про розкрадання національних багатств Грузії. Так, ну, підводячи підсумки, тому що в нас регламент нас обмежує. Можу ще сказати, що останнім кроком боротьби радянської влади з корупцією була прийнята в липні дев'яносто першого року постанова секретаріату Ц К К П Р С про необхідність посилення боротьби зі злочинністю в сфері економіки, але не дивно, що ні про хабарництво, ні про корупцію, ні, ні слова не було. Отже, аналізуючи історичні витоки корупції, генезис протидії цьому негативному явищу, можна зробити наступні висновки. Підкуп, як засіб впливу на рішення і дії особи, був відомий ще при зародженні перших організаційно-правових форм суспільства. І варто зазначити, що разом як виникло саме поняття корупції, і виникло усвідомлення того, що це надзвичайно суспільно небезпечне явище, яке негативно впливає на розвиток правових відносин. Однак на протязі всього розвитку суспільства боротьба з корупцією в різних державах мала свої особливості. Від, від відвертого використання корупції як одного з можливих засобів правління в державі до простого замовчування і ігнорування корупції. Взагалі у двадцятому столітті теорія корупції вона отримала свій подальший розвиток в світі, і цьому сприяли бурхливі історичні події. Розділення світу на два табори з різними соціально-економічним і політичним устроєм не усунуло проблем корупції, а навпаки підняло універсальність цього явища на зовсім новий рівень. З одного боку, розвиток капіталізму, зростання добробуту в Західних Європі, в С Ш А, поступовий перехід до постіндустріального суспільства висвітив протиріччя в самій суті капіталістичного ладу. У тому числі це виразилося, зрозуміло, що в масштабній корупції правлячих кругів Заходу. Але з іншого боку, не отримала підтвердження і теорія про органічний зв'язок корупції з демократією. Нібито корупція – це один з недоліків демократії, тому що масштаби корупції в тоталітарних державах, зокрема в фашистській Німеччині, в Італії, в Сталінському Радянському Союзі, в Румунії часів Чаушеску, лише підтверджують, що частково уявлення про зв'язок демократії і корупції сформоване тим, що в відкритому суспільстві дані про корупцію частіше розкриваються політичною опозицією, незалежною пресою, зокрема такими, як сьогодні у нас з вами конференція, семінарами. У тоталітарному суспільстві на цю інформацію накладене негласне табу. В зв'язку з цим, очевидно, що явище корупції є універсальним для будь-якої держави і відрізняється між собою лише масштабом і формою свого прояву. Дякую за увагу.